Сьогодні ми маємо чудову нагоду поспілкуватися із польськими режисерами-документалістами Пьотром Павлюсом та Томашем Вольським. Їхня документальна стрічка «В Україні» представлена на 73-му міжнародному кінофестивалі Берлінале в програмі «Форум».
Вітаю!
Hello. I want congratulations you with our premiere in international festival.
Я хочу привітати вас з прем'єрою на міжнародному кінофестивалі. Дуже дякуємо, що фільмуєте все, що відбувається зараз в Україні. Це дійсно важливо для нас, для кожного українця.
It's really important for us, for every Ukrainian.
Чому ви вирішили зняти фільм про Україну?
From the beginning of the war, I moved with humanitarian help, and on the way back, I moved like I walked, not I walked, like my own decision that
Від самого початку війни я поїхав із гуманітарною допомогою. На зворотному шляху вирішив їхати іншою дорогою. Вийшло так: спочатку я віз гуманітарку, а коли повертався, вивозив людей.
I went by car from the one way with the humanitarian help, on the way back with the people.
Це було у перші 2 тижні війни, і після цього я зрозумів, що мені треба відзняти документальний фільм про все те, що відбувається, крок за кроком.
It was the first 2 weeks. Documentation, this what's happened, and like a step by step, yeah.
How important is it show the life of people who live in Ukraine now?
Наскільки було важливо показати життя мирного населення під час війни?
It is important to show how people in Ukraine deal with war right now, because that's our idea for the film was to show consequences of the war, not just the war.
Важливо показати, як зараз люди в Україні ставляться до війни. Ідея фільму полягала в тому, щоб показати наслідки війни, а не тільки війну.
This is normal behavior of people that they used to the different conditions and situations.
Адже ви знаєте, нам було цікаво, це нормальна людська поведінка, які звикли до інших умов і ситуації, подивитися, як ви, українці, знаєте війну, з чим має справу наш сусід, як виглядає ваше життя, буденність, як ви ходите до магазину або зустрічаєте іншу людину, сусідів, як грають з дітьми.
So somehow we were very interesting to see how our neighbor is, and this is what was, this was more important and more interesting for us than the front line or that dead bodies.
Ось саме це було для нас важливо і навіть цікавіше показати, ніж лінію фронту чи трупи.
When begin your trip?
З якого часу розпочалася ваша подорож Україною?
When we start shooting a film, and
Скільки вона тривала? У яких містах ви були? І як змінювалися міста ближче до місць, де проходила активна фаза війни?
how city you visit?
The first, it was second part of March. It was around 25.
Це була друга половина березня. Спочатку я був в Одесі, а потім я переїхав до Миколаєва.
First I went, I was in Odessa, on a Kherson direction, and somewhere around.
Як це було? Я переїжджаю з одного місця до іншого, рухаюся в напрямку Херсона і десь навколо міста. Звичайно, це залежало від ситуації.
Of course, it depends on the situation.
Так, але перша частина подорожі – це був південь.
Yeah, but the first part, it was the south.
How did the cities change it?
От як змінювалися там міста?
The first visit, when I went by train, I was shocked because Odessa was empty at that time.
Перший візит до Одеси, коли я їхав потягом, я був шокований.
It's a 1 million city of population, but it was totally empty in the one time.
Одеса – мільйонне місто, і в один момент воно було абсолютно порожнім. Я був шокований. Порожні вулиці без машин, без людей.
So I was shocked. The empty streets, without cars, without peoples.
When I watch your film, I
Під час перегляду фільму можна побачити порожні вулиці, як живуть люди в Україні під час війни.
see streets, how people live in Ukraine
Чому ви вирішили відзняти фільм без конкретних героїв? Адже у фільмі ми бачимо дискусії, розмови між людьми, які могли б розповісти про те, що сталося в Україні.
in time, and we also see only streets, how people Life.
Але натомість ми бачимо тільки порожні вулиці і життя людей. Чому?
Why?
Because the main character is the whole Ukraine. So because I shoot the video around whole Ukraine, maybe without Donbass area, because there I was on the border.
Бо головний герой – це уся Україна. Тому я і знімав відео на території всієї України, можливо, без Донбасу, тому що це вже на кордоні. Так, але це було головне.
So yeah, it was the main thing.
No, that's the main concept was to not to shoot the specific characters, not to follow specific characters, because we knew that your colleagues will do it, and they have better access to that kind of characters, because they know people around, they know
Ні, концепція полягала в тому, щоб не знімати конкретних персонажів, не стежити за конкретними людьми. Тому що ми знали, що ваші колеги це зроблять. Вони мають більший доступ до таких персонажів, вони знайомі з ними, вони знають їхні сім'ї, знають друзів. Ми, іноземці, не маємо такого доступу знайомств. Та й ми не хотіли, ми хочемо дивитися на вашу країну трохи інакше, здалеку, через широкі кадри.
their families, they know. And the reason why we didn't want to do it
Ну і зробити так, як сказав Пьотр, країну головним героєм саму по собі.
is also because we didn't want to go and to shoot so extreme emotions.
І причина, чому ми не хотіли знімати конкретних героїв, також полягає в тому, що ми не хотіли йти і знімати екстремальні емоції, ми не хотіли підходити надто близько до людей.
We didn't want to go too close to characters.
Це якось суперечить усім правилам документального кіно.
It's somehow against all the rules of documentary, because what was for us more interesting, not than the specific characters, but the whole society past.
Але ось що нам було цікаво, то це дивитися здалеку, не на конкретних героїв, а на все суспільство. Ну не все, звичайно, тому що це неможливо охопити, але хотіли подивитися на країну і ставлення до війни.
Not the whole, of course, because it's not possible, but to look at the country, how the country deals with the war. We saw different people. This is what you see in the film.
Ми бачили багато різних людей.
They are different.
Це те, що ви бачите у фільмі.
We were so impressed when Piotr shot, for example, the charity, and when the people are helping to take the
Вони різні. Нас дуже вразило, коли Пьотр знімав, наприклад, благодійність, і коли люди допомагають збирати пакети з їжею, одягом. Вони брали пакунки, йшли до будівлі, а потім допомагали роздавати їжу. Мене вразило те, що, знаєте, всі намагаються допомагати один одному.
packets of food, of clothes, and people from the street, they were taking the bags and going to the building and helping then to distribute the food.
Але в той час у фільмі є сцена, коли люди якимось чином борються за цю їжу. Є черга, і хтось хоче трохи більше, ніж інші. І люди, які роздають цю їжу, вони знають, є один пакет, і він на одну людину. Це було складно. Це я особисто можу зрозуміти, що хтось має більшу родину, а людина, яка роздає їжу, цього не знає.
So it was impressed that everyone wants to help everyone, but at the same time, we could see there
І саме те, за що борються мати чи тато, бо їжі немає, це не їхня провина. Це не провина жінки, яка роздає гуманітарку. І не провина людей, які хочуть цю їжу отримати.
a scene in the film when direct to the one person of mainly one person in Russia, in Moscow.
Винний і звинувачувати треба переважно одну людину в Росії, в Москві. Він винен у всій цій жахливій ситуації, що людям доводиться боротися за їжу.
He is blame of all this horrible situation that people has to fight for food.
And what were the most difficult moment for you in this trip?
А які моменти були для вас найважчими у цій подорожі?
The more difficult it was the beginning, because the beginning
На початку, коли я вирішив поїхати до України, я не працював фотографом і не був оператором.
I was on the front line.
Я як звичайна людина з камерою.
I mean, the beginning when I decided to go there, because I am not a war photographer or a war cinematographer.
І я не знав, що сталося. Ніхто не міг уявити, що відбувається, що коли я приїду до Одеси, прилетить ракета або щось подібне, стріляють чи ні.
I'm normal person with camera. So And
Це справді було важко уявити. Для мене спочатку так було.
because I don't know
Але коли я був ближче і ближче до лінії фронту, все це мало вигляд зовсім інакший.
what's happening.
Коли я був зовсім близько, ми рухалися далі і продовжували працювати.
So because no one could, I cannot imagine
І коли я був на передовій, то був важкий час.
what's going on there.
Ми цілий день були під обстрілом росіян.
When I came to this side one day, so it was a very hard moment on our trip.
Це був один із найбільш важких моментів нашої подорожі.
Yeah.
And when you was in front line, you feel afraid,
Що ви відчували, коли були на передовій?
Fear.
scared?
Scared. Yeah, I feel I felt scared, but it's not like.
Мені було страшно, але я вірив, що з солдатами я у безпеці.
But I believe that I'm safe with the soldiers. So it's for how all trip when I was
Та й ставлення усіх впродовж цієї подорожі до мене, я почувався у безпеці. Я маю на увазі, що я зустрів багато емпатичних людей, які стали моїми друзями, і тепер ми спілкуємося.
all trip in Ukraine, I felt and sleeping in bathroom.
О, до речі, я ще спав у ванній.
<laughs> I mean the sleeping in the bathroom because it was in Mykolaiv, because
Я був у ванній. Це було у Миколаєві. Це звичайна квартира, де немає підвалу.
at that time was
Це повторилося, коли був у Харкові, де ракета величезна впала близько кілометра від нашого будинку.
airstrike, and
Це такі моторошні відчуття, це відчуття, ніби усе тремтіло, і я прокинувся, хоча у Харкові я спав у підвалі.
well, I didn't have a basement, so the rockets come from the other.
Та під час наступного відрядження, це була моя друга поїздка, я вже вимкнув сповіщення, тому що у Харкові, наприклад, коли багато ракет прилітає, то це приблизно 3 секунди, а потім йде вибух.
So it's like a 3 seconds and then and after the bomb alarm, after exploded. For next trips, I switch off my bomb alarm in the phone.
Тому я вимкнув сповіщення про тривогу на телефоні.
Your film, you shooting for Poland viewers because
Ваш фільм ви знімали для польських глядачів? Тому що для нас це наша реальність, ми бачимо це постійно.
viewers and who
Тож для кого ваша стрічка?
I think for all of the people, there's some kind of memory.
Для всіх людей спогади про те, що сталося.
What's happened. But it's a different type of memory because, of course, we have a news
Але це інший тип пам'яті, тому що, звичайно, у нас є новини, і у нас є багато проблем під час дискусій в інтернеті, але це якась протилежність.
and we have a lot of pictures on the internet in Ukraine, but this is some kind of opposite.
Але це вже інша розповідь.
But this is a different kind.
Тому я думаю, цей фільм для кожного із нас.
I think it's for each of us, each of a person.
Yeah, you're asking for whom we are shooting. We're shooting also for Ukrainians, because, for example, because when you say Ukrainians, what does it mean?
Ми знімаємо і для українців, тому що, наприклад, коли ви говорите українці, що це означає? Де зараз українці?
Where are the Ukrainians right now? For example, we made some screening at my home from my neighbors.
Наприклад, у мене вдома у сусідів ми зробили кілька зйомок. Мої сусіди зі Львова, вони в перший день війни втекли до Польщі, бо тут у них була родина, тому вони не знають, як виглядає їхнє життя в країні.
My neighbors are from Lvov.
Їм було також цікаво спостерігати, адже вони цього не відчували, але чують, знають із телефонних розмов з друзями.
They heard, they know, the friends told them, they have the information, but they haven't seen it.
У них є інформація, але вони цього не бачили. Отже, вони побачили це вперше завдяки нашому фільму, тож і для українців.
So they've seen it for the first time because of this film. So Also for Ukrainians.
After the full-scale invasion, a lot of Ukrainians moved to Poland.
Після повномасштабного вторгнення багато українців переїхало до Польщі.
Have Polish documentary filmmakers filmed about Ukrainian people who live now in Poland?
Чи знімали щось польські документалісти про переселенців у Польщі?
There are documentary makers who are shooting films about Ukrainians.
Є документалісти, які знімають фільми про українців. 3 дні тому я розмовляв зі своїм колегою, режисером-документалістом.
3 days ago, I talked to my colleague, documentary maker.
Він стежив за першою великою хвилею українців, які приїхали до Варшави.
He said, I was the first big wave of Ukrainians coming to Warsaw.
Каже, ми поїхали з моїм директором на залізничний вокзал, і ми знімали там різні сцени, душевні та зворушливі.
We went. So, it's a lot of, I think there will be a lot of films also made by Polish filmmakers.
Отже, ви знаєте, я думаю, буде багато фільмів, які відзнімуть і польські режисери.
The world premiere of the film takes place at the Berlinale. What kind of reaction do you expect from the auditors?
Світова прем'єра фільму відбувається на Берлінале. Якої реакції глядачів ви очікуєте?
I don't know, but for me it's the main thing to discuss about after the movie.
Не знаю, але для мене найважливіше обговорення після фільму, бо головне, що у картині відбувається, і те, який люди отримують досвід під час перегляду.
So this is the main thing, what happened there and how people
Так що це найголовніше. Я не чекаю від глядача чогось, зокрема через різний життєвий досвід.
kind of experience to watching the movie. So this is the main thing.
I do never think about what the audience will do, what the reaction of the audience will be.
Я ніколи не думав про те, якою буде реакція аудиторії. Мені якось байдуже. Я маю на увазі те, що фільм повинен бути для мене цікавим і зворушливим.
And somehow I don't care, because if the film should be interesting for me.
Він повинен бути дуже важливим для мене.
And what does the audience mean?
І що означає аудиторія?
Audience mean everything. It can be, old lady, young guy with a different
Аудиторія означає будь-що. Ви можете бути, знаєте, старою жінкою, молодим хлопцем з іншим досвідом життя. І ми не знаємо, хто така аудиторія.
experience in life.
Ми просто, я думаю, ми повинні зняти фільм для себе.
And we don't know who the audience is.
І тоді було б добре знайти людей, які думають так само, як і ми.
That this area of the people are bigger, that's great.
Якщо ця кількість людей більша – чудово.
If they are smaller, that's fine.
Якщо менша – це теж нормально. Але ви не можете думати про аудиторію, знімаючи або працюючи над фільмом, тому що аудиторія нічого не означає.
But you cannot think about the audience during the shooting or working on a film, because audience means nothing.
Спасибі вам за розмову.